Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на льоду. Приїхали після такої сильної відлиги, прийшли до нас вже перші дні морозів. Думаю, далі буде все цікавіше, тому що знову багато де став лід. Да, морози не сильні, там мінус 2, мінус 3, мінус 4, але враховуючи, що крига то повністю не розставала, корочка там 4-5 см була, в принципі, лід стає за одну, за дві ночі. І сьогодні ми приїхали знову на наш кар'єр в пошуках хижака. Але є трошки один нюанс, що вже, по суті, почалось тут глухозим'я. Я знаю, що на цьому кар'єрі, оце по першому льоду, відклює, випуски ви всі бачили. І зараз тут уже рибалка на удачу. Сьогодні будемо знімати випуск про жерлиці. Я думаю, в цьому відео буде якась кухня. Тобто постараюсь для вас зняти щось таке, знаєте, житейське, рибацьке. І будемо надіятися, що сьогодні також буде клювати. Перше жерлиці своє виставив на крупного карася. І зараз візьмемо ми мормишку, якщо вдасться, ще знімемо про це випуск окремо. І будемо шукати все-таки окуня. Окуня і плітку, тому що на окуня і плітку тут клює, ну, щука найкраще. І що саме цікаве, я помітив, що треба ставити окуня майже з долоню і плітку також. І навіть невелика шурагайка, оскільки я пам'ятаю свої виїзди на спінінг, клює саме на крупний силікон, там 4 дюйма і вище. Тому, друзі, зараз шукаємо швидко крупного окуня і плітку, ну як на живця, і будемо ще додатково виставляти жерлиці по точкам. А пізніше у відео я буду вже ж вам пояснювати, чому саме так я роблю.
Ну що, друзі, з першою покльовкою на жерлицю тут стояв карась здоровий, тут йде у нас міляк рядом. Що будемо дивитися? Ні, вона його просто пальнула. Вона його просто стукнула, вона ж не держала. Бач, трошки промотала, я дивлюсь. Знаєш, який карась стоїть? Крупніший.
Такий, як мов. За голову взяв.
Да, вона бач.
Да, он морда вся спізна.
Наша, ну, може, невелика щука була. Тобто, але цей, друзі, сектор будемо трошки відставляти, вже трошки живця я підловив. І будемо шукати зараз тут щуку. Це, напевно, одне із свіжих місць, яке ще тут залишилось. Так, вже хорошо, вже хоч якась покльовка була. Це вже радує. Вже від нуля відійшли, по суті, по покльовкам. Ну, таке. Да, трохи промотала і кинула. Все, пливи. Так.
На балансира пробуй.
Що?
Хоч бери на балансира пробуй, якщо щука в натурі подошла і вообще не подошла.
Я ж кажу, де щука подошла. Так, друзі, зараз поставимо біля цього очерету. Покльовка була там на западному флангі. Там під тією стороною, де таке 5-метрове русло майже, 4 десь метра. Велике плато трави. І тут зараз будемо це тут ставитися по жерлицям. Живця трошки підловили вже. Є у нас окунь гарний. Є одна пліточка. Зараз, я думаю, поставимо тут на окунчика. Глибина буде порядка метрів 4, я думаю. Да, тут хороша глибина буде. Будемо ставитися. Тут більш таке свіже місце. І я думаю, тут варто поставитись. Звісно, трошки хотів би, щоб був би окунь більший. Але й таки пойдет, я думаю. Ну, на полосатого тут найкраще щука клює. Полосатого і плотву. Помічено мною. Не за одну рибалку і не за один сезон. Тому карасик поки хай там один плаває у відрі. Що, зараз візьмемо пару жерлиць ще тут поставимо. Тоже там продовжимо після тієї лінії, там теж таке місце класне було.
На цю жерлицю поставимо легендарну середню таку пліточку. Плаває тут така непогана, кстати, ще глибина і гачочок невеличкий, саме на таку супер делікатну пліточку. Лунки, кстати, вибиваю трохи здорової. Як показала практика минулих рибалок на цьому кар'єрі, то можна попасти на крупняка, плюс це місце дійсно на крупняка. Достатньо таки тут у нас йде непоганий міляк, і цей край я закрию достатньо серйозним окунем. Ну, вроді би самострілу дивлюсь, поки що немає. Якщо, може, якийсь самостріл буде, то піджмемо, напевно, катушку, щоб знати, що то точно щука. Тому що, бачите, окунь достатньо таки серйозний на живця, то може бути стріляти саме. Подивимося, ну побачимо, хай собі поки постоїть, а там буде видно. Ну, а ми продовжуємо рух далі вздовж цього високого очерету. Тому що по цій лінії в мене там була одна покльовка на карася. І може десь там ще вдасться одну жерлицю правильно поставити. Ось, друзі, спрацювання у нас вже на жерлицю, там, де я ставив такого окуня з хвостом на ладоні. А більше, що це самостріл, наверное.
Та ну, флажок подогнутий нормально.
Та я дивлюся, що так нормально так смикав. Ну, подивимося. А, це самостріл. І там навіть і не було то щуки. Це сам окунь мотнув. Які? Дракула.
Витягуй.
Я не скажу, що він такий прям сильно великий, але...
Не знаю, може і зробив, але він нормальний.
Не скажу, що він сильно великий, знаєш. Ну, це окунь, наверное, більше, що вимотав, це не щуча покльовка була.
Ну, якщо ще раз стрельне, то будемо поджимати, наверное, катушку. Жерлиці я виставив по таким, знаєте, своїм точкам. Ставив більш на свіже місце, тому що там, де ми і перед цим ловили, потім уже я бачу, там сьогодні виставилися, видно, люди відео дивилися. Тобто смисл ловлі на жерлиці, щоб шукати якесь свіже місце. Тоді дійсно можна побачити якийсь кльов. Ну, мені сьогодні, от, в принципі, все подобається. Мені подобається погода, є приморозок. І фаза місяця вроді би непогана, но не подобається мені тиск. Він сьогодні 761, це високоватий тиск для ловлі на цьому кар'єрі. Це більш тиск, все-таки ловити десь на вузькій річці на течії. Там риба хоче не хоче, вона буде рухатися. А тут все-таки залежить це від того, чи риба буде рухатись. Тому що якщо вона тут не рухається, вона тут не клює. Вона собі зашилась десь в траві стоїть, ну це хіба що брати і так жерлиці і ходить просто там, виходить, їх активно переміщати і шукати самому щуку. Така тактика теж буває, спрацьовує. Більш всього, що друга покльовка, все-таки це була холоста покльовка. Це більш всього, що це був самостріл даже. Ну, подивимось. Може, зміню того окуня і поставлю якогось окунця поменше. Побачимо. Я тут зараз, друзі, теж візьмемо пару штучок, поставимо під цю сторону. Тут такий йде цікавий очерет. Це буває як безкльові, на цьому кар'єрі оце якісь є ще ж покльовки, шанси зловити щуку під цим берегом. Він достатньо такий глибокий, але це не заважає тут їй клювати, якщо вона клює, звісно.
Ну, така стандартна глибина 4 метри, в принципі, ловити можна. Просто може бути таке, що там, де я виставив, під тією стороною, де заходили, то може бути таке, що там яких пару покльовок за день і все. Вона може просто поклювати більш по глибині по цій стороні. Тому, щоб не ризикувати, поставимо пару жерлиць тут. Кстати, це трофейна жерлиця, це тоді вона два трофеї вальнула. Це жерличка тоді. Бо я бачу по флажку. Флажок випадає. Це саме елітна жерлиця. Або потім виключу. Все, хай розгорається і зараз будемо скоро-скоро ставити. Ну що, друзі, зараз зробимо невеличкий обідній перекус. Зараз я почищу швидесенько картофанку, запалимо вогник і нормально поїмо. А, який запашок. А таке шкварчить яке.
То если Учиться палочкой. О.
Вкусніше.
Ладно.
Вкусніше просто. Я ось їв. Дома такої він і пожарити. З димком така. Така на свіжому повітрі, вона без кришки, без нічого. Вкусно сильно. Звісно, трохи присолили, але нічого страшного. Зато вона така пахуча, така от золотиста. Оце я понімаю, да. Звісно, трохи провонялися димом, поки його розпалили, воно сире горіть не хоче, плюс в соснині сидим, дим той крутить по кругу. Але нічого. Хоч поїмо нормально, без оцих таких, знаєте, перекусів з чашкою чая. Непогано, друзі, пообідали. Знову вийшло сонце. Може, зараз на вечір трошки розпогодиться, може її все-таки це трошки спровокує на якийсь жор, тому що прям сьогодні журба журбела. Тобто вранці це приїхали, поки ще сонце сходило там, одна покльовка була на цю жерлицю, саме я біля неї. І, в принципі, все. Що глибина, що трава, що ці проходи, вони поки мовчать. Де й взагалі на сьогодні, так дивлюсь, трохи людей є на локації, то ну не скажу прям, щоб сьогодні там отак хапає усіх. Ну, пару щупаков зловили на всю локацію. Ну, одну перед нами гарно витягли таку десь. Може два, даже 2 кілограма. Таку півтораха там буде точно. Тобто, і в принципі все. Ну, може, десь вона на вечір должна клюнути, щоб тоді я якось був, один раз знімав теж. Там взагалі тоді почало там 3:30 клювати, там в три клювати. Зараз друга година дня. Тому <clears throat> ми ще нікуди не плануємо. Думаю, зараз трошки походимо, поперевіряємо, подивимось жерлиці і може вдасться ще якусь покльовку все-таки на вечір зробити.
Мене цікавлять ці жерлиці, що я ставив на самому початку, тому що я знаю, тут була трава. Просто хочу подивитися, чи воно не в траві стоїть. Кек. Що там, карасик живий, все хорошо. Тут у нас стоїть плотвичка. Вроді би ніде не зачепів, нічого немає. Тоже така глибина прям симпатична. Бачите, не хоче. Нема щось у її сьогодні такого, знаєте, віп-ходу. Бачите, ніде нічого, все шик і блеск. І окунчик даже стоїть на цьому проході. І нічого. Друзі, у нас спрацювання по глибокій стороні, де я вже самі останні виставляв. А це буквально виглянуло сонечко. Фу. Це воно і клюнуло. Є. Вроді би й непогано. Така. Шнуровка грам 300. Ну, ось такий у нас сьогодні крупняк клюнув. На окуня я тут поставив, знаю. На невеликого окуня, і клюнула вона, значить, на глибині десь 4 метри. Ну, я біля ями 6-метрової поставив. Ну, така грам 300 може буде. А може і не буде. Тому зараз я її відчеплю. Тобі є ножниці ці якісь?
Сюди нема.
Ну.
Далеко?
Угу. Оце така вона сьогодні видно клює. Оце видно така в мене і була перша вранці самого. Так що, хай пливе, в принципі, там. Так. Ну, вона просто вимотала і стала. Ну, я бачу, що вона вимотала. Я знаю, що глибина десь до 4 я виставляв, ну, не більше.
Угу.
Ось таке вона намотала тут взагалі жерлиці. В принципі, бачите, друзі, вона як є. Хай ваша жерлиця стоїть там на ніч, вона як є. І як вона вже засіла, то вже там. Бачите, яке вона вимотала. Метрів 4. То вона, в принципі, вже висить. Я думаю, зараз тут поставимо плоточку. У нас тут така плоточка є непогана. Зараз її поставимо. Ось симпатична плоточка є. Це її зараз відправимо. У нас десь, може, ще півгодини часу є, поки ще, може, будемо збиратися. Тобто, ну, бачите, сонечко вийшло і зразу флажочок став. Я знав, що як сонце це виходить, хмарно з проясненням десь може бути покльовка. І цього разу вона була у мене. Ось і завершуються наші пригоди на цьому кар'єрі. По суті, випуск, не скажу, що був дуже рясний в порівнянні з тими випусками, які я знімав раніше, ну, мається на увазі по покльовкам. Кльов став дійсно уже не таким. Починається глухозим'я і починається, в принципі, історія, що або клює вранці, або під вечір, або між покльовками дуже багато проходить часу. Перша покльовка була близько 9-ї, а потім уже оця остання вечірня була десь близько півтретьої, десь в цьому діапазоні. Поклювало в декілька етапів, трошки поклював вранці, потім в обід, но у нас в обід не поклювало, там декілька людей зловило, і оце буквально під вечір, це у нас єдиних на весь кар'єр була покльовка. Тобто щука на цих місцях своє відклювала. Що буде далі, я не знаю. Ну і плюс ж не забувайте, друзі, зараз стоїть високий тиск, прийшов північний вітер, і риба на такий тиск на нашому кар'єрі, на якому сьогодні ми рибачимо, брати не сильно хоче. У мене були підозри, що сьогодні не буде такий прямо уловистий день. Все-таки на те, щоб сюди їхати на щуку, треба, щоб був мороз, 749 тиск, а не 762, 763.
Ну і здебільшого це або західні, або південні вітри на цей кар'єр. І хмарно з проясненням. Тоді, да, от буває, як ці всі фактори до кучі складаються, на цьому кар'єрі дійсно можна побігати, що, в принципі, було в минулих моїх рибалках. Але нічого. Відпочинок на природі, він не обов'язково повинен бути з покльовками. Картоплю пожарили, природу познімали, декілька разів пробіглися. В принципі, для такої пори це нормально. Понятно, що якби десь зараз лід став на вузькій річці з течією, де є риба, ми вже ж побачили б кльов би набагато-набагато краще на жерлиці. Але нічого. Головне, що, знаєте, ми від ноля відірвалися сьогодні, і це саме основне. Тому що ми і перед цим гарно ловили. Я надіюсь, якби всім все понятно. Тому що не буває такого, от, що дійсно ти приїжджаєш і кожного разу ти наловлюєш. Або ці випуски, як правило, знімаються не одну рибалку, і ти в будь-якому випадку вже попадаєш на жор, або просто от, це якийсь перший лід. І клює тупо по всім локаціям. Ну, а зараз у нас середина зими на півночі Житомирщини, і по цій причині вже кльов стає на стоячих водоймах слабше. Ну, а ми вже будемо вже ж збиратись до хати, ми вже все поскладали. Тому, друзі, ставимо лайк, пишемо коментарі і всім до зустрічі.